Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. З- Продіагностували нам один радіатор водички Б М П. Залишив я для роботи інші вузли. Заїхав до нашого цивільного помічника, полі- відполірував цей конус, буде окреме відео. Не тримає там втулочка на компресійних кільцях е, повітря сто п'ятдесят атмосфер. Я маю надію, що це через те, що замало тіла гуми. Я візьму кільця більшого діаметру і більшого перетину. І зараз хочу на шиномонтажку заїхати, бо оце, не знаю, наскільки камера передає, але це, ну, не годиться від слова зовсім. Так, треба відкатати оці неподобства, бо нормальні ямки я ловлю. <clears throat> М, От. І ну, це не те, через те, що я там люблю тулитися до правого борту. Ні, це тому, що, тому що таке життя. Разом боремо і поборемо.